Ще один огляд моїх парфумів компанії Oriflame. Не одна якась конкретна серія, а всі, які мені подобаються. Перші, про які вам розкажу, це парфуми Магнетиста. Взяла собі міні-флакон. Для чого взяла? Щоб протестувати, тому що одні хвалять, іншим не подобається. Мені стало цікаво. Мені вони сподобалися з першого пшику. Кажуть, що там є афродизіаки. Це йде парфумована водичка високої якості концентрату. До її складу входять чорна смородина, пасифлора та сандал. Слідуща парфумована водичка Lost in You. Спочатку, коли я їх придбала, вони мені здалися різкими. Коли ви робите пшик, вони різкі, але коли вони розкриваються, там настільки приємний аромат, ну там ну півонія, ну така ніжна, ніжна півонія. Це парфумована водичка високої концентрації аромату, до складу якої входять імбир, півонія та боби тонка. Це дуже гарна водичка, і коли люди у мене її приходять, нюхають і кажуть: фу, які різкі парфуми. А коли я ними напарфумлюся, всі мене питають, чим ти так гарно пахнеш? Тому що я вам кажу, вони коли розкриваються, вони ну дуже гарно пахнуть. Ну, півонія така ніжна-ніжна. Слідущі парфуми, які мені спочатку не сподобались, потім сподобались, потім знову не сподобалися. Ну, якось, знаєте, через раз. Це парфуми Сі. Парфуми Сі, які називаються Swedish Experience Blazing Warmth. Це жовті парфуми, до складу яких це йде парфумована водичка високої концентрації аромату, до складу яких входить апельсин, квіти піжми та березові іскри. Водичка стійка, флакон іде більший, ніж зазвичай 75 мл. Флакон дуже зручний. Він розкручується і водичку можна доливати, либо переливати в міні-флакончик, там, якщо у вас є, щоб було зручно кинути в сумочку і взяти з собою в подорож. Водичка для мене вона, якщо зробити більше одного пшику, вона для мене нав'язчиво солодка. А якщо однесенький пшик, то вона ніжно-солоденька. І четверта водичка – це, звичайно, Ельві. Ельві – це легенда, вона подобається, мабуть, багатьом. Це, як всі кажуть, о, мені той камінчик, камінчик є, вона схожа на камінчик. Всі просять водичку, яку називається камушок, камінчик. Ельвія – це туалетна водичка. Незважаючи на це, В неї висока концентрація аромату, хоча пише в каталозі, що середня, але для мене в неї висока концентрація аромату. До її складу входять нотки конвалії, білі квіти та мускус. Ну, вона ніжна, вона ніжна, ніжна і підходить і для дівчаток, і для жінок, які люблять конвалію. А конвалію люблять багато, як і білий бузок, так само і конвалія. От тільки каже, що й до складу входить конвалія, багато хто каже: так, так, я хочу ті духи з конвалією. Не всі даже кажуть, як вони називаються, але це одразу зрозуміло.